Ви бачите тут на екрані, це гарвардська тарілка здорового харчування, і вона розділена на певні сектори. Ну і тут я вам покажу, от подивіться, бачите, в мене є така тарілка. Хто ще не привчився, як їсти, да? Можливо, для того, щоб було легше, в магазинах продаються такі тарілки, можна придбати, і тут дуже наглядно видно, що покласти на протязі дня, і не просто на протязі, а в кожний прийом їжі, на сніданок, на обід і на вечерю. І дивіться уважно, да, на екран, що ж має бути на такій тарілці. Дивіться, тарілка розділена навпіл, на половина тарілки – це овочі і фрукти, а друга половинка розділена ще на дві половини. Четвертинки дві – це цільнозернові продукти і білкові. Значить, овочі. Чим більше різних овочів ви з'їсте, тим краще. Причому овочі з цієї половини – це 2/3 тарілки, а фрукти і ягоди 1/3. <clears throat> Далі, цільнозернові продукти. Це що? Це коричневий рис, наприклад, це хліб, це макарони з твердих сортів пшениці, так само, як хліб з твердих сортів краще. А також треба обмежити вживання очищеного зерна, ну, наприклад, білий рис та білий хліб. Далі, білки. Вибирайте рибу, птицю, бобові, горіхи. Обмежити потрібно червоне м'ясо, уникати бекону, холодних м'ясних нарізок та іншого переробленого м'яса. Тепер олії також, да? Олії використовувати краще здорові олії. Ну, чудова олія – це оливкова олія, підходить практично всім для готування салатів та до столу. Обмежити вживання масла вершкового, но, повторюють, не забрати, а обмежити, да? І уникати трансжирів, те, що я казала, що зразу перше, якої їжі не потрібно їсти. Ну і дивіться, не дарма біля цієї тарілки, ну, є, крім того, що тут, де названі продукти, є стакан з водою, про воду не забуваємо. І от бачите, отут от біжить фігурка людини, яка біжить. Да? Будьте активні. Будьте активні, це дуже важливо для здоров'я загалом і для нервової системи в тому числі.